Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Ви, мабуть, уже здогадалися, що героєм сьогоднішнього нашого відео буде його величність кабачок. Але якщо точніше сказати, то страви приготовлені з кабачка. Ну, але якщо ще точніше, то сьогодні будемо готувати салати з кабачка. Можу собі тільки уявити ваше здивування, бо і сама була така, коли вперше пробувала ці салати, не здогадуючись навіть, що тут є кабачок. І тепер, коли у мене на городі тільки починають родити кабачки, одразу готую хоча б один із цих двох салатів, які сьогодні хочу запропонувати вам. Вони такі смачні, а які корисні, а які бюджетні. Тому приєднуйтесь до мене і будемо готувати разом ці смачнющі кабачкові салати. Першим запропоную вашій увазі салат із сирого кабачка з помідорами. Назву його кабачкова мізерія. Так у нас називають салат з огірків з помідорами. Ну а тут замість огірків кабачки, то буде кабачкова мізерія. Найперш молоденькі і невеликого розміру, чисто помиті кабачки розрізаю вздовж слайсами товщиною пів сантиметра. А потім слайси впоперек нарізаю соломкою шириною десь 2-3 мм. Але така техніка нарізання не є обов'язковою. Можете нарізати собі кубиком, можете нарізати кружальцями, півкружальцями. Порізані кабачки перекладаю у миску, у якій буду готувати салат. Після цього чисто помиті помідори нарізаю слайсами шириною пів сантиметра, а потім ці слайси нарізаю кубиками, теж шириною пів сантиметра. Кубиками порізані помідори перекладаю в миску до кабачків. По цибулі відріжу пір'я, воно мені ще знадобиться для іншого салату. А саму цибулину поріжу півкільцями. Але це теж не принципово, можете нарізати як хочете, кільцями, і кубиком, і пір'ям. Як хочете, так і нарізайте. Ось так порізану цибулю розділю ще на окреме пір'я і відправляю її у миску до помідорів і кабачків. Якомога дрібніше поріжу пучок зеленого кропику. Порізаний кріп відправляю у миску до порізаних овочів. В оригінальному рецепті приготування цього салату використовують яблучний оцет. Я ж скористаюся лимоном. Можете додати сюди навіть столовий 9% оцет. Додаю сюди ще оливкової олії. Додаю сухе орегано. Не любите, не маєте, не хочете, не додавайте. Солю до смаку і перчу чорним меленим перцем. І все разом перемішую.
Салат попробуйте, доведіть до того смаку, який ви хочете. Мені не вистачає кислинки, тож додам ще лимонного соку. Все разом перемішаю і мізерія готова. Сама ще не пробувала, але думаю, що якщо перемастити цей салат сметаною, йогуртом а чи майонезом, він теж буде дуже смачним. Про корисні властивості овочів, які входять в цей салат, розказувати не буду, лише скажу вам, це є вітамінна бомба. Готуйте і смакуйте на здоров'я. Наступним буде салат з смаженими кабачками. Насамперед, добре помитий, молоденький, малого розміру, а може бути і середнього кабачок, нарізаю кружальцями. Товщина цих кружальців десь 3-4 мм. Далі сковорідку кладу на вогонь і наливаю в неї невелику кількість олії. І коли олія закипить, викладаю в неї порізані кабачки. І як тільки вони присмажаться з однієї сторони до такої ледь золотистої скоринки, перевертаю їх на другу сторону і так само буду смажити їх, як і попередньо. А коли вони будуть повністю обсмажені, забираю їх із сковорідки і викладаю на тацю, застелену паперовим рушником. І так обсмажую всі кабачки. Червоний або жовтий, або червоний і жовтий солодкий перець звільняю від плодоніжки та від насіння. Нарізаю перець такими ось немаленькими квадратиками. Але ще раз кажу, це не є обов'язковою опцією, можете нарізати і соломкою, або використати тут ще якусь інакшу техніку нарізання овочів. Порізаний перець перекладаю в окрему тарілку, а чи якусь іншу посудину. Після цього сковорідку кладу на вогонь і наливаю в неї невелику кількість олії. І коли у сковорідці закипить олія, відправляю сюди порізаний перець. І ось так час від часу помішуючи, будемо смажити перець до стану альденте. Тобто він не повинен бути сирим, але й не повинен бути надто м'яким. Він повинен бути приготовлений, але твердоватий. Посмажений перець повертаємо назад у тарілку. І поки повністю остигають кабачки і перець, я дрібнесенько наріжу зеленої цибулі. Цибуля уже не молоденька, тому дуже дрібненько у мене не вийде. Але що маємо, то маємо. За це дякуємо Богу. А далі собі підготую ще помідори. Чисто помиті і паперовим рушником висушені, бажано тверденькі помідори, спочатку нарізаю слайсами товщиною пів сантиметра. А потім ці слайси ріжу на кубики розміром теж пів сантиметра. Порізані кубиком помідори відправляю у миску, у якій вже безпосередньо буду готувати сам салат. Великим кубиком нарізаю і зварені накруто яйця. Яйця готую 10 хвилин від моменту закипання води. Порізані яйця теж перекладаю у тарілку. Кабачки повністю остигли, тепер берусь до них. Тобто по смаженню кружальця кабачків Якщо вони великі, то розрізатиму на 4 частини, якщо менші, то на 2. Далі у миску до помідорів додаю порізані кабачки. Додаю посмажений перець, який теж вже встиг остигнути. А також йдуть сюди ще порізані яйця та дрібненько посічена зелена цибулька. Ну а тепер нам залишилося приготувати тільки соус, яким будемо заправляти цей салат. Тут нам потрібний лимонний сік, тому із половини лимона вичавлюю його. Два зварених накруто яйця нарізаю дуже великими шматочками і відправляю їх у посудину для блендерування. Цей соус італійці називають майонезом із варених яєць. Додаю сюди 40 мл олії, 2 чайні ложки лимонного соку. Можете додати сюди яблучного а чи столового оцту. Додаю сюди ще 1/3 чайної ложки солі, одну повну чайну ложку французької гірчиці та ось таку неповну чайну ложку міцної гірчиці козацької. І занурювальним блендером буду це блендерувати, аж поки із цих всіх інгредієнтів не утвориться однорідна консистенція, тобто однорідна суміш. Бачите, який густий соус у нас вийшов, а може і майонез, та як хто хоче, так нехай називає. Основне, що ми маємо чим заправити салат, і це безпечно, тому що яйця варені. Тепер салат трохи солю, добренько перчу. І ось так двома виделками, а чи двома ложками перемішую салат. Смак цього салату я не можу вам описати, мені не вистачає слів. Він надто смачний. Нехай сховаються всі салати, які були досі відомі. Цей салат найсмачніший. Я б вручила Нобелівську премію тому, хто придумав цей салат. Тому, друзі, приготуйте обов'язково цих два салати. Просто, дешево, швидко. А яке ви отримаєте задоволення від цього смакування? Дуже хочу, щоб ви написали мені в коментарях, чи сподобалися вам ці салати. Чекаю на ваші коментарі. А ось цей салат буде у наступних моїх відео. Тому до нових смачних зустрічей, друзі!